Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Завершився заключний поєдинок чотирнадцятого туру У П Л Полісся Зоря. Відкрити рахунок у матчі змогла Зоря аж у другому таймі. Жуніньо відібрав м'яч у Макуани перед штрафним, після чого його передача відскочила праворуч до Слесара, а той віддав на Будківського, який не змарнував момент і забив своїй колишній команді. Невдовзі луганці залишилися в меншості, Вантух отримав другу жовту картку. Полісся швидко скористалося чисельною перевагою. Після кутового Тейлор перевів на дальню стійку, звідки Сарапій добив головою. У підсумку гра завершилася бойовою нічиєю один один. Цікаво, що Зоря вперше у цьому сезоні У П Л зіграла в нічию. До цього підопічні Бартуловича або перемагали, або програвали. Верес вдома зіграв нічию з Олександрією один один у чотирнадцятому турі У П Л. Ця гра стала для півзахисника Вереса Валерія Кучерова двохсотою за клуб. Він виступає за рівнян з перервами з літа дві тисячі шістнадцятого року. дев'яносто п'ять матчів за Верес Кучеров зіграв в У П Л, шістдесят два у першій лізі, двадцять шість у другій і ще сімнадцять у Кубку України. За кількістю матчів Валерій посідає восьме місце в історії клубу. Лідирує Віталій Шевчук, триста одна гра. Руслан Ротань провів шістдесятий тренерський матч в У П Л. У ювілейному матчі підопічні Ротаня зіграли в нічию із Вересом один один у рамках чотирнадцятого туру. У статусі тренера в чемпіонаті України Ротань дебютував двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року на чолі Олександрії в домашній грі проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Той поєдинок закінчився у результативну нічию три три. За цей час його команда здобула двадцять одну перемогу, двадцять чотири рази зіграла в нічию та зазнала п'ятнадцять поразок. Різниця м'ячів сімдесят один шістдесят чотири. Вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко зараз відновлюється від травми за кордоном, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. тридцятип'ятирічний Ярмоленко отримав пошкодження ахілового сухожилля і тепер проходить лікування за кордоном. Раніше, коли Андрій був травмований, він був присутній на трибунах, але зараз йому не можна навіть тренуватись. Цього сезону Ярмоленко зіграв дев'ятсот тридцять вісім хвилин у шістнадцяти матчах та забив п'ять голів. Також Ігор Бурбас повідомив, що центральний захисник Форталези Брайан Себальйос, який виступає на правах оренди за «Динамо», невдовзі залишить київський клуб. Цитата.
Знаю, чий час у «Динамо» вже точно закінчився. Це захисник Себальйос. Його вже не підпускають до першої команди, в принципі, він не тренується. З того, що мені відомо, він взагалі вже не вийде за команду. Його родина, яка тут проживала з ним, дружина, дитина, мама, вони вже поїхали на батьківщину. І він вже забрав свої валізи та чекає просто, поки з ним розрахуються. І так само ще до завершення першої частини сезону його вже відпускають, сказав Бурбас. Себальйос приєднався до «Динамо» цього літа. В його активі один гол у чотирьох матчах. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг ста молодих футболістів, які стали відкриттям у дві тисячі двадцять четвертому році. Йдеться про гравців віком до двадцяти років із найбільшим ігровим досвідом у дві тисячі двадцять четвертому році. Це стосується гравців, які минулого року зіграли менше ніж дев'ятсот хвилин на дорослому рівні. До списку потрапив захисник «Динамо» Тарас Михавко, який набрав сімдесят три рейтингових балів. Очолив рейтинг Пау Кубарсі з Барселони. На другій позиції Кобі Майну з Манчестера Юнайтед. І трійку лідерів замикає Хуліо Солер із Лануса. Керівники клубів У П Л обговорюють можливість використання напівавтоматичної системи фіксації офсайдів. Про це повідомляє журналіст і коментатор Віктор Вацко. Цитата. «Знаю, що у кулуарах у розмовах між керівниками клубів ходить тема про можливість впровадження напівавтоматичної системи фіксації офсайдів. Це хочуть впровадити, щоб оці лінії там не розмальовували при офсайдах Бог знає як», сказав Вацко. Український захисник Арсеній Батагов дебютував за Трабзонспор у матчі тринадцятого туру Суперліги проти Адана Демірспор. Він вийшов на поле у стартовому складі. Для двадцятидворічного гравця це дебют. Він був куплений у серпні поточного року у «Зорі» за один і вісім мільйона євро. З того часу він не провів жодної хвилини за турецький клуб. Форвард Байера Артем Степанов вийшов на заміну у матчі Ліги чемпіонів проти Зальцбурга. сімнадцятирічний українець на сімдесят третій хвилині за рахунку п'ять нуль вийшов на поле замість Патріка Шика. Це дебютний матч футболіста в Лізі чемпіонів за першу команду Байера та загалом на дорослому рівні. Також гравець став наймолодшим дебютантом Ліги чемпіонів серед українців. Степанов вийшов у матчі Ліги чемпіонів у віці сімнадцяти років, трьох місяців та шістнадцяти днів. Попередній рекорд належав Дмитру Чигринському, який сьомого грудня дві тисячі четвертого року зіграв за «Шахтар» у Лізі чемпіонів. Він вийшов на поле у матчі проти Барселони у віці вісімнадцяти років та одного місяця. Степанов став першим українцем, який зіграв в турнірі до досягнення повноліття. Крім того, Артем став наймолодшим дебютантом Ліги чемпіонів у складі Байера. Він побив рекорд Кая Гаверца – сімнадцять років, чотири місяці та двадцять два дні.
Клуб англійської прем'єр-ліги Борнмут оголосив, що готовий продати українського захисника Іллю Забарного за сімдесят вісім мільйонів євро. Також клуб підтвердив, що двадцятидворічний футболіст перебуває у сфері інтересів Манчестера Сіті. Раніше також повідомлялося, що захисником цікавиться Реал, але ця інформація наразі ще не підтверджена. У поточному сезоні Ілля повністю відіграв усі одинадцять матчів за Борнмут в А П Л. Результативними діями не відзначався. Трансферна вартість захисника оцінюється у тридцять два мільйони євро. Контракт діє до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Журналіст і коментатор Віктор Вацко поділився своєю інформацією щодо того, чи готовий Челсі розстатися з українським вінгером Михайлом Мудриком. Цитата: «У січні цього року Мудрика дуже хотіла Баварія. І, до речі, німецький гігант зберігає інтерес до Михайла і зараз, тому що там на крилах атаки Баварії, я так розумію, намічаються реформи. Так само Мудрик входив у сферу інтересів Ювентуса. Англійські інсайдери пишуть, що Арсенал все ще хоче бачити Михайла у своїй команді. Але наскільки я знаю, сам Челсі відхиляє усі натяки на перемовини про потенційний продаж чи оренду Мудрика. Вони в січні не віддали його в оренду в Баварію. Він потрібен клубу для вирішення тих турнірних задач, які стоять перед Челсі, сказав Вацко. Шахтар хоче повернути у команду свого колишнього гравця Майкона, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, донецький клуб зараз робить спробу переконати футболіста доєднатися до команди. Сам Майкон нині відновлюється від травми і остаточної відповіді ще не дав. Майкон після початку повномасштабної війни залишив Шахтар та почав грати за Корінтіанс. Раніше двадцятисемирічний бразильський півзахисник говорив, що не хоче повертатися в Україну, поки йде війна. Також, за інформацією Ігоря Бурбаса, Полісся зараз веде активні торги по оборонцю клубу «Партизані» Анді Хадрою. Футболіст має досвід виступів за національну збірну Албанії. Він провів дві товариські гри. Крім того, Хадрой був у заявці у вересневій переможній грі Ліги націй проти України. Також повідомляється, що житомиряни взимку планують підсилити позицію нападника. Відбувся матч п'ятого туру юнацької ліги УЄФА Слован Братислава Мілан. Рахунок три два на користь Мілана. У складі господарів на сімдесят сьомій хвилині гри на полі з'явився український півзахисник Едуард Козик. На вісімдесят четвертій хвилині українець відзначився забитим м'ячем у ворота італійської команди. Цей м'яч встановив остаточний рахунок у матчі між командами Ю дев'ятнадцять. Для Едуарда це другий матч у турнірі цього сезону. Цей забитий м'яч став дебютним для українця.